Отже, вітаю вас е, з перемогою. І е, це перша перемога для Анреала у вищій лізі VBET чемпіонату Kyiv. Е, І наскільки вона важлива для команди, і взагалі наскільки важливо було сьогодні стартувати саме з цієї перемоги е, вашій команді?
Е, Емоції тільки найкращі. Е, По-перше, що ми граємо в такий важкий час е, в футбол, дякуючи нашим З С У. Вся країна бореться, і ми маємо змогу пограти в футбол, трошки відволіктися. Цю перемогу ми чекали дуже довго, бо минулого разу ми зайшли в вищу лігу невдало, ска- м'яко кажучи. Тому ми пробивалися в вищу лігу два роки. Ми виграли першу лігу, першу лігу еліт і закономірно піднялися в вищу лігу. І наразі дуже чекали цієї гри. Наш тренер дуже ч- чекав, бо він казав: "Я не можу програвати так багато". І ми віддали сьогодні всі сили, емоції, щоб е, здобути перемогу.
Е, Який, е, на вашу думку, був е, головний ключовий епізод цієї гри?
М, Ключовий. Я не можу виділити один ключовий епізод. Е, Можу тільки виділити настрій, настрій нашої команди на цю гру, боротьбу до останнього. Я думаю, це зіграло ключову роль у всій грі.
Е, Що скажете про ваш гол у порожні ворота суперника вже наприкінці цього поєдинку?
Ну, що тут можна сказати? Є пусті ворота, маєш удар, треба бити. Я попробував, попав. Гол.
Дякую.